Время дев'ятнадцять тридцять вісім. Максимчук одинок. Стаці світликом кинули його на призволяще. Бідняжка. І неймовірно важко, ми бачите, нереально чоловічі муки. Не прийшов Ігор на тренування. Кинув свого друга, товариша. Розпалася команда їхня. Кажуть, що Ігор відправив його на тренування, каже, йди качайся. Я вже своє откачався. Да. О, показує ці лайки. Чи лос? Ні, це лос. Максимчук, о, на тобі. Ну, як він гарно шию розім'яв. А що в атлеті робиться? Не тільки Максимчук один ходить. Представник Реса протирає лампочку. Молодець. Це Піліпчук Олександро. Така скорость в нього, бля. Попробуй виробити його. Невловимий месник Своянцевого заводу. О, знов Бікшоу попав в кадр. Це Оксана вернулась, сьогодні обнадьожила, що поїде на змагання. Дуже добре. Думаю, команда буде. Нагадую, п'ятнадцятого лютого змагання у нас. Команда їде. Ну давай, давай, Піліпчук, попадаєш в камеру. Дівчата дивляться, особливо дружина подивиться, коханка подивиться. Будуть питати, що, що він мав на увазі, коли він підстрахував Оксаночку. Ну там таке скупчення якесь непонятне атлетів. О, да-да-да-да, все, до побачення, телебачення, всім пока. Ну що, сьогодні менше, ніж той понеділок людей. Корнійчук своєю мафією ходить. Ну все, робимо далі.